20 серпня, 25 рік, Кременець, Тернопільська область, виноградник Вітомського Віктора. Сьогодні коротеньке відео про стан винограднику і відповіді на деякі питання. Ну і звісно ж, слава Україні і слава її мужнім захисникам. Приємного перегляду бажаю. Хто не підписався, бажано підписатися, поширити, поставити вподобайки, якщо подобається. І бажаю всім всього хорошого. Виноград вже починає достигати в відкритому ґрунті. В парниках я зараз покажу, який стан з парників. Почну вже реалізовувати виноград. Субота-неділя ось цього тижня. Це буде приблизно сьогодні 20, це 22-23 серпня. Відкритий ґрунт, ягоди вже наливаються, вже розм'якшуються. Це мій любимий красунчик. Пагони вже починають жовтіти. Це вже буде визрівання робитися. Визрівання пагонів. Тому що основне питання, вже кілька людей дзвонили, коли вже будете робити записи на чубуки і коли буде ваш каталог. В зв'язку з тим, що затягується визрівання пагонів, не кажучи вже про достигання ягід. І тому, щоб бути впевненим, що всі пагони визріють і будуть в хорошому стані, я вже подивлюсь і з 1 вересня свій каталог опублікую. Більшості виноградарів вже свої каталоги опублікували з південних районів. Там у них вже повним ходом йде реалізація ягоди з відкритого ґрунту. Ну, а ми маємо те, що маємо, і раді й тому. Наступить і свято на нашій вулиці, тобто на наших виноградниках. Ми всі очікувані. Це північний захід України. А визрівання пагонів в основному затримується на пізніх сортах винограду. Особливо мене турбує рататуй, якого багато хто хоче. Відразу скажу, в каталозі джавеліна модного сорту, чи який зараз шириться в інтернеті, якого багато ще всі хочуть, і мене запитують, в мене ще не буде, тому що я тільки сам посадив саджанець молодий, весною вегетуючий, і зробив кілька прищеп, так що матеріалу для того, щоб продавати, в мене ще не буде. А рататуй взагалі він вже, будемо казати, пізніх термінів достигання, тому і пагони не знаю, як в нього визріють. Кущ в мене є посаджений. Зараз я його покажу, до речі. Ось він, кущ рататуя.
Є маленькі сигналки. Ось одне гронко його таке щільне набите. Не путати з цим, це знахідка, яка поруч. А це рататуй, є кілька гронок, сигналочок ось. Тут ще покажу. Зауважу, що він досить сильно печеться на сонці. Хоч я й завішую його агроволокном, але все рівно ягодки погоріли. Але я думаю, я вже спробую цей смак його. Ну і зразу ж про рататуй скажу, не зовсім він мені чомусь заходить, тому що при вегетації в нього пагони завжди чомусь роздвоюються, постійно треба їх прищіпувати, прищіпувати точку росту. Міжвузля в нього ось таке коротеньке, як ви бачите. Ну, трошки по листю пішла сіра гниль в нього. І ось пагони в нього ще зелені-зелені, так що гарантувати я вірю, що визріє, звісно, щось. А що буде, за рататуй точно сказати не можу. Всі чубуки, пагони, які хорошо визріють, будуть в мене в каталозі. Можете будете подивитися. Він буде на моїй сторінці в Ютубі. Красунчик, я не можу від нього. Ось можете подивитися і підібрати собі, що вам буде подобатись. Але ще раз зауважу, хто думає, що будуть в мене саджанці, ні. Саджанці я не саджу, тому що винограду дуже багато, і мені років вже немало, і я за всім не встигаю. Саджанців не буде, тільки чубуки. Загальний огляд цього виноградника робити не буду, бо то буде велике кіно довге. А буду вже робити по мірі того, як буду зрізати якийсь сорт на реалізацію і інформацію про нього більш детально розбирати. Ну і найбільше ті сорти, які в мене дуже вдало йдуть в моєму регіоні, з якими мені вдається працювати. Ну і, звісно, про невдачі, невдахи, будемо казати, які є на моєму винограднику, з якими я буду розлучатися. Часто мене запитують про поливи винограднику, коли і як поливати і коли зупинятися. В парниках я вже виноград не підливаю, тому що вже ягоди більшості сортів дозріли і вже підуть на зрізання. Якщо їх зараз підливати, вода вимиє цукор з них, вони будуть несмачні і мало того, ще й можуть потріскатися досить сильно. Тому в парниках не лью. В відкритому ґрунті, зараз покажу, я підливав буквально 2-3 дні тому, і це був останній підлив винограду відкритого ґрунту.
Вже от і земля підсохла, землю поворушили і вже підливати не буду. Скоро буде дощ, нам обіцяють, дощ підлє, а зараз я роблю таку вже конкретну карбовку винограду, чеканку, так? Пасинки видаляю більшість менш. І вже, як бачимо, пагони починають коричневіти, визрівати. Більше всі поживні речовини підуть на визрівання наших грон і на визрівання наших пагонів. Так що підливи вже повністю я закінчив. Молоді кущі також не підливаю, тільки обробляю по листу монофосфатом калію. Я думаю, більшість виноградарів це все знають. Ось на цьому закінчую відео своє коротеньке. Я людина по природі своїй оптиміст, вірю, що все дозріє, достигне наш виноград і все буде добре. І вірю в нашу Україну, вірю в добро, вірю нашим Збройним силам, вірю, що всі люди, які притомні, всі щирі, добрі українці допомагають Збройним силам, і перемога обов'язково буде за нами. Все буде Україна, віримо в Україну. Бувайте!